Іра, ти не повіриш, я, здається, закохалась. О, ну розказуй, хто ти щасливчик у нас? Він, боже, він як серіалу, такий високий, карі очі, а голос, і звати його Данило. Секундочку, який Данило? Ну, Данило, з тренажерки. Я сьогодні з ним познайомилася, коли гантелю кинула на ногу. Він мені льодик приклав до ноги. Уявляєш, льодик, це доля. Ти хочеш сказати, що твій Данило це Данило з фітнес-бум? Ну та, а що? Маріночко, я з ним вже три дні переписуюся. Він мені вчора кинув сердечко на історію. Він? Що зробив? Та він мені сьогодні сказав, що він вільний, як вітер. А оце що? Ти така цікава, не така, як інші. Це про мене, це любов. Ага, цікаво. Він мені те саме сказав, коли я впала з бігової доріжки. Хм, може, він всім так